Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. На вулиці Глушець на 2 години перекрили рух. Що трапилось? У Луцьку квартирний скандал. Людей хочуть виселити з будинку і вулиці, яких не існує. У Нововолинську збудують нове житло для переселенців. Росіяни вбили молодого лікаря, який лише кілька днів працював на посаді. Сьогодні об 11:10 ворожа армія обстріляла Херсон. Також поранена медсестра, за життя якої зараз борються медики. Росіяни атакували Харків. За ніч у місті було кілька прильотів. Усі в середмісті, у густонаселених районах. Один з дронів зруйнував два поверхи гуртожитку. Також вдарили по приміщенню навчального закладу в Салтівському районі і спортивному об'єкту в Шевченківському. Поранений охоронець. Минулої доби російські військові обстріляли 13 населених пунктів Донецької області. У Зоряному Курахівської громади двоє людей загинули. Авдіївка зазнала танкового обстрілу, є влучання на 4 вулицях. У Нью-Йорку внаслідок авіаударів пошкоджені 35 будинків та інтернат. Російські ДРГ намагалися перетнути кордон на території Чернігівської області. Наші прикордонники побачили їх через тепловізори. По 4 озброєних окупантах відкрили вогонь. Це змусило їх відійти назад. Тим часом Москву знову атакували безпілотники. Невідомі дрони повторно прилетіли у будівлю Москва-Сіті. Як повідомляли минулого разу, саме у цьому приміщенні розташовані одразу кілька офісів російських міністерств та держустанов. Ну і Міноборони Росії заявило про відбиту атаку морських безпілотників, які нібито цілилися по патрульних кораблях «Сергій Котов» і «Василій Биков». Про подібне звітують, до слова, вже не вперше. Корабель «Сергій Котов» виконує завдання щодо контролю судноплавства, що означає його участь у блокаді українських чорноморських портів. Експравоохоронець з Волині видурював у знайомих 280 тисяч доларів. Про підозру повідомили колишньому начальнику сектору одного з райуправлінь ГУНП на Волині. З червня 22 по квітень 23-го року чоловік, прикриваючись авторитетом правоохоронця, видурив у 5 місцевих мешканців 280 тисяч американських доларів. Він позичав гроші у знайомих, які йому довіряли, для нібито відкриття власної справи. Насправді ні відкривати бізнесу, ні повертати позичених коштів він не збирався. До слова, правоохоронця вже звільнили з роботи.
У Луцьку квартирний скандал. Люди, яким 50 років тому дав житло Гнідавський цукровий завод, можуть лишитися без даху над головою. Дирекція цукрового нібито продала своє майно разом із заселеними будинками. От тільки сказали про це людям не цивілізовано, а, як стверджують лучани, по-варварськи, відключивши світло й воду. Як так сталося, що цукровий завод розпоряджається домівками людей і чому в цій ситуації закон не на їхній стороні? Дивіться далі. Пішохідним переходом туди-сюди ходять люди. Поруч поліцейські розвертають транспорт, бо проїзду цим відрізком Львівської немає. Дорогу перекрили з десяток лучан. Це жителі будинків, що на вулиці Агрономічній в Луцьку. Перекрити рух транспорту, кажуть, єдиний спосіб привернути увагу до їхньої проблеми. А проблема, переконують, кричуща. Понад півсотні людей не виселяють, виживають з їхніх квартир. А робить це дирекція Гнідавського цукрового заводу, яка колись сама й дала людям це житло.
Завод, знаючи, що субота-неділя, нам відключає світло і воду.
Люди з холодильника все повикидали.
Ну, повикидали в теперішній час.
Тож тепер не просто нелегко купити щось.
Це, власне, будинок на Агрономічній, з якого нібито хочуть виселити жильців. Збудований всередині 50-х і заселений здебільшого колишніми працівниками цукрового заводу.
Це будинок була разом з пожежними частинами відомчий будинок. Для того, ну це ж по Луцьку було багато відомчих будинків. Для того, щоб розбудовувався цукровий завод, то хто отримав від цукрового заводу квартири? Мій батько, ну вже я його не спитаю, бо його немає, він отримав від, він працював в пожежній частині на Львівській.
Тетяна Максимук має два ордери на площі в цій багатоквартирці. Близько 30 квадратів батькових і трохи більше своїх. Отримала їх як працівниця цукрового. На площі майже 90 квадратів жінка живе з дітьми та онуками. І хоч цукровий дав її сім'ї умовно 90 квадратів, документи Тетяна Максимук має лише на 27.
Всі остальні документи в заводі, того вони нас і шантажують. Ну теж, що ж печатка заводу, наказ якийсь від такого-такого числа. Ну що, прошу виділити приміщення пожежної лабораторії площею 25.
Що цікаво, ордери на квартиру – це єдині документи, на підставі яких пані Тетяна, як і більшість жильців будинку, живуть на Агрономічній 5. А приватизувати цю квартиру ви якось могли чи ні?
Я подавала на це, на приватизацію, мені відмовляли.
А чого?
Ну, я не знаю.
Днями лучани дізналися, що їхній будинок, як і вулиця Агрономічна, вже приватизовані. А зробили це нібито власники цукрового ще в 12-му році.
Нас немає, конфіскували вулицю. Зробили, що ми живемо не в будинках, а в нежитлових приміщеннях.
А тепер вони перепродають цю ділянку іншому власнику, а інший власник не згідний, щоб там були люди. І оце почалася ця вся контрубація.
А щоб люди не лишилися жити просто неба, дирекція цукрового запропонувала їм новий дах над головою. Знову ж таки у приміщенні, яке належить заводу.
В гуртожиток цукрового. Ви розумієте, що таке приватне приміщення вселитися? Завтра наказ директора, що ми не працюємо в заводі і ми є на вулиці. У нас гарантій нема.
Та біда не тільки в цьому. Людям пропонують значно менші площі, ніж вони мали в будинку на Агрономічній.
Оце той гуртожиток, який нас хочуть переселити. Хоча нам офіційно ніхто ніяких документів на це переселення ніхто нам не дає. І ми не знаємо, да, чи нам подають по одній кімнаті, чи по дві, чи по три. Нам теж ніхто нічого не говорить. Муха відкрито в очі сміється. Я кажу, він мені в п'ятницю сказав, що мене переселить в 27 квадратів до 1 вересня. А дочці сказав, що він не собирається, бо він не встигне ремонт зробити до 1 вересня.
Донька Тетяни Максимук, дружина загиблого на війні героя Миколи Гарджали. Вона із сином теж може опинитися на вулиці. Жінка разом із нами оббивала пороги цукрового, аби почути бодай якийсь коментар від дирекції заводу.
А ще якийсь керівник є, крім Мухи, з ким ще можна толково поговорити?
Це він за все відповідає.
Він за все відповідає. А власник Галькевич? Він приїжджає взагалі сюди?
Ну, взагалі то приїжджає.
Голова правління Василь Муха до журналістів так і не вийшов. А ось власник Гнідавського цукрового заводу Ярослав Галькевич швидко чкурнув повз нас до машини. Відмовився говорити із журналістами і навіть з дружиною героя.
Що це таке, скажіть? Мене чоловік за що на війні загинув? Щоб його дитину з хати викидали? Хто не викидає? Нас шантажує тим, що нам виключають світло і воду. Ви є власником заводу. Розберіться своїми мухою. Він сміється мені прямо в лице.
Із дирекцією цукрового пробував говорити і представник Луцькради. Що цікаво, згідно з містобудівною документацією, вулиці Агрономічної у Луцьку взагалі не існує.
Її, як виявляється, немає, але не дивлячись на це, ну, як мінімум в кількох мешканців, там, де я бачив, стоїть в паспорті печать про місце реєстрації.
Будинок, з якого нібито хочуть виселити людей, і справді власність цукрового заводу. Ба більше, згідно документів, це пожежні депо, а ніяк не житлові приміщення. Тож претендувати на житло в цій будівлі люди не мають права.
Ні один юрист нічого не зробить для цих мешканців, тому що воно ніколи їхнім не було. Де юре ніколи не було.
Щодо вимкнень світла, пояснили на заводі Борису Смалю, це незумисне відключення. У п'ятницю нібито сталася серйозна аварія, над якою досі працюють спеціалісти. А питання із виселенням – це виключно питання людей і цукрового, бо міськрада не може зобов'язати підприємство дати людям у власність це майно, оскільки воно навіть не відповідає технічним вимогам. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Від ускладнень кашлюку в Луцькому районі померло двомісячне немовля. У дитини хвороба ускладнилася пневмонією, ураженням серця і мозку. Малюк був не щеплений проти цієї хвороби за віком. Ймовірно, заразився від старших дітей у сім'ї, які також не щеплені через відмову батьків. Серед контактних осіб немовляти у трьох дітей також виявили прояви недуги. Їх направили на стаціонарне лікування. За 6 місяців цього року на Волині зареєстрували вже 66 випадків кашлюку, зокрема 64 серед дітей. 40% хворих не мали жодного щеплення. Відзначу, що торік цього захворювання взагалі не реєстрували. Неподалік Луцька втопився чоловік. 31 липня фахівці водолазно-рятувального відділення за допомогою спеціального обладнання підняли зі штучної водойми в селі Усичі Луцького району тіло чоловіка. Обставини трагедії з'ясовують правоохоронці. Відомо, що чоловікові було 45 років. Ще один трагічний випадок ледве не стався 29 липня у селі Згурани. На озері втопилася жінка. Таке повідомлення отримали медики. До приїзду бригади екстреної медичної допомоги люди намагались допомогти жінці. Медики ж, прибувши на місце, констатували раптову смерть, однак не припинили спроби повернути жінку до життя та викликали на підмогу ще одну бригаду. Спільними зусиллями через 7 хвилин реанімаційних заходів їм вдалося відновити серцебиття та дихання жінки. Її в стабільному стані доправили в лікарню. Хробаки поселилися в його ранах. Він думав, з'їдять, а вони врятували йому життя. Поки військовослужбовець Микола лікувався на Волині, його доньку разом з родиною росіяни вивезли з України. В цілях безпеки прізвище захисника, час і місце запису інтерв'ю не вказуємо. А от як 2,5 доби повз лісом зі страшними ранами та що трапилося із його сім'єю, дивіться далі.
Думав, що хробаки з'їдять його, а вони його врятували. Уродженець Луганщини Микола зараз лікується в лікарні на Волині, а ще недавно захищав Україну на полі бою. Поранення отримав під Оріховом Луганської області.
Щось я упав. І помню, потім воно все дзвенить, гудить, що глаза закриті в мене.
Пригадує, наприкінці весни його з побратимами відправили на підмогу іншим військовим, які тривалий час самотужки відбивались від ворога. Микола каже, очікували побачити цілу бригаду, а захисників можна було порахувати на пальцях.
Ну, як там туди ми приїхали на позицію, а там оказалось всього лише три чоловіка з 24-ї бригади.
Всього лиш троє. Ми думали, їх там буде багато.
А окупанти атакували, йшли стежками, де українські воїни не мали можливості вести нагляд. Під несподіваний і потужний ворожий обстріл потрапив і Микола.
І вони засипали нас, сипанули на нас з подствольниками. І з подствольниками, в общем, мене ударило груда, як вона, чи землі, чи глини, кусок ударило сюди по ключиці сильно. А я присів, мені важко було дихати. Важко було дихати, до мене док, і док був теж, припригнув, позивали дока. Він каже, ключиця поломана, і подивився сюди під кітель. Тут все було таке, ну, мелких пораненнях, говорить, возможно, це основа осколка. А то, виходить, мелкими камушками, землею воно позаходило, ну, просто під кожу грудної клітки.
Далі він мало пам'ятає. Пригадує, його трясли, намагалися привести до тями. Однак, коли Микола отямився, у бліндажі вже нікого не застав. Побратими були впевнені, що Микола мертвий, і в метушні під обстрілами залишили його в окопі. 2,5 доби чоловік повзав по лісу, аби розшукати когось, а над головою постійно літав російський квадрокоптер.
Я от повзав по дорогі, опять ото десь задрімаю, ну, в голові наче думаю, жміль гудить, ото жмілі. Очнувся, воно щось монотонне, піднімаю, висить надо мною. Я опять оце на адреналіні від страху. Я на коленках.
По тілу повзали мухи. Через те, що рани були не оброблені, у них завелися хробаки. Як виявилось, вони й допомогли Миколі вижити, адже зупинили кров і прочистили рани від омертвілої шкіри.
Рука, ця ладошка в мене відказує, так вона просто раз і повисла. А я думав, це вони мене перегризли, думаю. Я тут затягував, вони пролазили туди, мухи, лупили цих опаришів, мене це роздражало, воно все чешеться, болить все.
Блукаючи по лісу, Микола таки натрапив на окоп наших військових. Далі, як у тумані. Машиною його довезли до села біля Лисичанська, потім в Дружківку і пізніше в Дніпро.
Привезли з Дніпра сюди, в Луцьк. І тут приїхали, тут сразу, моментально, сразу зробили перев'язку, сразу рентген, сразу накормили.
Зв'язку з родиною у Миколи немає. Знає лише, що дочку з колишньою дружиною обманом вивезли спочатку в Старобільськ, там змінили паспорти і відправили у Росію, у Воронезьку область. А поки Микола лікується, аби невдовзі знову захищати Україну, донька вже пішла в російську школу.
До мене, коли я в Старобільськ ще получалось, там по вайберу, ну, трошки ми проривами там я залізав на здання, воно високе, то ну, Созванивався там, з 10 разу получалось, вона там единственное, що я раз дозвонився, вона сказала: "Папа, мы боимся с тобой общаться, для нас это опасно", и все.
Тому Микола, у якого позаду вже 5 операцій, переймається нині не своїм здоров'ям, хвилюється через доньку. Так як всі телефони лишились в окупації, то зв'язатися ні з донькою, ні з родиною можливості немає. Але Микола надію не втрачає, вірить, що Україна обов'язково переможе, а його рідні повернуться назад, додому. Анна Кравчук, Андрій Гнатюк, 12 канал.
Учора поліцейські у Луцьку отримали виклик про домашнє насильство. Коли правоохоронці прибули за вказаною адресою, то побачили, що молодий чоловік, один із учасників конфлікту, перебуває у стані наркотичного сп'яніння. Поруч із ним лежали наркотики та пристрій для їх вживання. На місце події викликали слідчу оперативну групу. За незаконне виробництво, виготовлення, придбання або зберігання наркотичних засобів передбачена кримінальна відповідальність. Ще один випадок, пов'язаний з наркотиками, трапився в обласному центрі у неділю. Патрульні зупинили чоловіка, який перейшов проїзну частину у невстановленому місці. Під час спілкування з інспекторами чоловік почав нервувати та підозріло поводитися. Під час перевірки поліцейські виявили у чоловіка згорток з наркотичною речовиною рослинного походження. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Нове житло для переселенців збудують у Нововолинську. Місто пройшло відбір та отримало фінансування від Північної екологічної фінансової корпорації «НЕФКО». На зведення багатоквартирних будинків виділили понад 7 мільйонів євро. Коли розпочнуть зводити будинки, де їх розмістять та скільки вимушено переміщених осіб отримають соціальне житло, дивіться далі.
Сьогодні це галявина посеред п'ятого мікрорайону Нововолинська. А вже за рік тут височитимуть житлові будинки. У місті планують звести житло для внутрішньо переміщених осіб, які через російську агресію опинилися без даху над головою. З початку Великої війни до Нововолинська таких приїхали понад 5 тисяч.
Минулого року в червні ми провели опитування. Вибірка десь була 1300 осіб, респондентів. 8% ствердили, що залишаться в Нововолинську на той час, це рік тому. І 64% сказали, що будуть тут до завершення війни.
Переважна більшість переселенців мешкають у місцях компактного проживання – гуртожитках, приватних будинках, квартирах у родичів чи знайомих. Втім, вже незабаром у місті розпочнуть будівництво житла для переселенців. Нововолинській міськраді вдалося укласти угоду із корпорацією «НЕФКО», в рамках якої отримують понад 7 мільйонів євро від Європейського Союзу на зведення житла. Для міста це важливий, знаковий та дороговартісний проєкт. Без іноземних інвестицій його реалізація була би неможливою. Міськрада також долучиться фінансово і візьме на себе частину робіт.
В рамках співфінансування Нововолинська міська рада виконує Там, де на деякі технічні моменти, тобто ми там оплачуємо там геодезію, там якісь ще додаткові невеличкі роботи, там візуалізація і інше. І так само, згідно грантової угоди, завдання Нововолинської територіальної громади облаштувати згідно норм укриття.
Новий житловий комплекс складатиметься із трьох секцій. Квартири там отримають 200 людей. Принципу, за яким будуть відбирати мешканців нового житла, поки немає. Це стане відомо після початку активної фази робіт. За словами консультанта проєкту зі сторони НЕФКО В'ячеслава Гусєва, переселенці заїдуть у повністю готові для життя приміщення.
Це будуть квартири по формату «Заходь і живи», там буде кухня, ліжко, диванчик і обладнаний санвузол. Без штор, ролетів і килимків на підлогах. Тобто мінімально необхідні речі, і цей стандарт навіть є вищим, ніж стандарт соціального в сусідній Польщі.
Згідно договору, нове житло матиме статус тимчасового.
Жодної приватизації, відчуження за всіма міжнародними контрактами місто не має права робити найближчі 10 років. Тобто це буде муніципальне житло, яке буде надаватися виключно там ВПО, і на це надаються грантові гроші Європейського Союзу.
Житловий комплекс планують здати в експлуатацію до кінця 2024 року. Нині справа на етапі розробки проєктної документації. Попередньо її завершать до середини осені, після чого оголосять тендер на будівництво. Над ним, до слова, вже працюють.
На першому етапі компанії ми відбираємо по досвіду, обороту, критеріям, якості попередніх контрактів, згідно всіх наданих і підтверджених документів.
За словами Бориса Карпуса, міська рада у постійному діалозі з консультантами НЕФКО, тому чимало деталей узгоджують поступово, покроково. Все для того, щоб врахувати потреби мешканців усього мікрорайону.
В діалозі в постійному, щоб ця інфраструктура, яка там утвориться, вона слугувала не лише мешканцям, які там будуть проживати в власних будинках, а й цілому мікрорайону.
Міський голова також додав, що крім будівництва трьох житлових будинків на території нового ЖК планують звести ще спортивний комплекс, а також облаштувати паркомісця та відремонтувати дорогу. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал. Матеріал створено за підтримки Media Lifeline Ukraine.
Учора в Луцьку рятувальники спільно з поліцейськими провели пожежно-тактичні навчання. У зв'язку з цим з 20 до 22 на вулиці Глушець перекрили рух. За легендою, легковий автомобіль зіткнувся з автоцистерною, що перевозила пальне. Ще одне авто зазнало пошкоджень. Вогнеборці спочатку охолодили цистерни з пальним, а потім загасили пожежу. Рятувальники деблокували потерпілих з легковика за допомогою квадрокоптера, відшукали ще одну людину, яку нібито відкинуло з машини під час аварії. На пошкоджену цистерну наклали бандаж та припинили розлив пального. Мотопомпою відкачали розлите пальне. До навчань залучили 7 одиниць основної та спеціальної техніки служби 101, понад 30 рятувальників, службу медицини катастроф, поліцію та муніципальну варту. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Бережіть себе, донайте на ЗСУ та залишайтесь з нами. До зустрічі!